Всім доброго здоров'я та мирного неба. Сьогодні хочу розповісти, як не попасти на гроші при купівлі витяжки. Як я чуть не попав, якби. Можливо, комусь з вам, з вас це пригодиться. Буду розповідати коротко, якби, основні моменти. Казалось би, от, що значить купити витяжку? Поїхав, купив, і тут навіть нема що розповідати. Та ні, є, при цьому можна попасти на гроші. У мене взагалі витяжки немає, довго планували цю покупку, мабуть, вже роками не доходили руки, то грошей нема, то ще щось. А це, думаю, куплю. До речі, фірму заклеїв. Фірму і де брав, не буду нічого говорити. Це не реклама, це для ознайом... Знімаю відео для ознайомчих цілей, для людей, щоб не попадали на кошти. Подивився, вибрали, вибрав фірму, якби. Подивився ціну. Подивився на великих цих гіпермаркетах, теж не буду їх називати. Ціна одна і та сама. Причому, а, знайшов офіційний сайт, там теж ціна така сама, як в гіпермаркетах. Казалось, смисл замовляти. Е, і знайшов ще в інтернеті дешевше. Е, оказалось, це фірма харківська. Не буду теж її називати. Е, в них різниця від цієї ціни там майже трошки менше, ніж двісті гривень. Ну, там, ну, доставка платна, доставка лише нової почти. Знайшов три варіанти. Думаю, перезвоню на самий дешевший. Побачив, що вони з Харкова, взагалі бажання дзвонити пропало. У мене чомусь на харківських продавців взагалі якісь проблеми з ними постійно. Не знаю, чого так. Не хотів дзвонити, ну думаю, ладно, перезвоню. Я перезвоню, починаю питати. Він каже мені, що я нічого не знаю, я тільки продавець, остальне все читайте на сайті. Мене цікавило там гарантія, доставка там і що йде в комплекті з витяжкою. Зараз ми до цього дійдемо. Це вся суть, чого я знімаю це відео, це комплект витяжки. Нічого він не знає, як обично. Читайте все на сайті, він тільки продавець і все. Я положив трубку, взагалі з такими, знаєте, людьми, не хоч... з продавцями не хочеться діло мати. Я розумію, що людина-продавець не зобов'язана, але вона повинна, як на мене, перепитати і так з, з покупцем не повинна продавати, бо вона так нічого не продасть. Взагалі таким менеджерам я ставлю не то, що нуль, а мінус один. Ну, це, це діло їхнє. Лишилося, виходить, в мене офіційний сайт, ціна однакова, і м, гіпермаркети.
І гіпермаркети. Заходжу на сайт гіпермаркету. От, вроді би, ну, те саме. Гарантія, до речі, рік. Гарантія рік. І, вроді би, казалось би, поїдь забери, якби, но не в тому-то діло. Почав дивитися по моделі, думаю, знайду відгуки. Знайшов відгук людини, яка пише, що йому продали дану модель без, оце, що ви бачите, без зворотнього цього клапана. Ну, достану, навіть покажу, і кріплення. Це називається монтажний комплект витяжки. Не путайте з монтажним комплектом, там ще є другий, це сама гофра, яка сюди йде. Зараз я її покажу, де вона там ставиться, десь там виріз був. От. Фірму заклею, спеціально, щоб не бачили. Сам монтажний комплект. Не путати з тим, що окремо ще йде там гофра йде. Получається, два хомута йдуть великих. Тут, по-моєму, по-моєму, тут сто десята чи сто двадцята. Не пам'ятаю, чи сто десята, чи сто двадцята. Гофра, два хомута і в стіну така рамочка йде. Чоловік пише, що так і так, його якби, йому цей комплект не додали, їм прийшлося окремо, цей зворотній клапан йому не додали, і прийшлося окремо докупляти. Цей зворотній клапан, до речі, в гіпермаркеті стоїть триста гривень. Ну і плюс, я не знаю, це кріплення. Я не знаю, скільки воно коштує. Скільки тут їх? А, шість штук. Ну, гривень, враховуючи ціни гіпермаркетів, то я думаю, даний комплект буде гривень в районі тридцяти гривень коштувати. Не думаю, що він там буде десять гривень, точно ні, шість штук десять не буде коштувати. Але не ті ціни. Ну, е, ну, думаю, перезвоню, запитаю. Дзвоню, виходить, це гіпермаркет. Вони мені кажуть, що вони нічого не знають, якби там воно йде, там бла-бла-бла, і там образно нічого не знають. Ну, ну, думаю, ладно, не хочу. Дзвоню на офіційний сайт, чи, чи постачальник. Він мені каже, перше, в них гарантія два роки, раз. Доставка безкоштовна, два. Мені в гіпермаркети їхати, чи навіть я, ну я не поїду, а когось посилати, вони за містом, це ну, просто так автобусом їдеш, треба пересідати, це ще додаткова трата. Бо почти то є в самому місті, там, там зручно забрати. І потім наложний платіж, він також без комісії. Тобі ж, яка ціну ви бачите на сайті, таку ціну і ви, ну, Те саме при доставці ви й платите, нічого більше. Потім на рахунок даного монтажного комплекту він обов'язково йде. Питаю, чи точно йде, вони кажуть, що якщо дев'яносто, скільки там він сказав, дев'яносто п'ять відсотків, що він буде там. Да, може не попастися, але більше всього, що він там є. Я так подивився, <clears throat> почитав і вирішив, що простіше і дешевше навіть буде заказати на офіційному сайті. І дешевше буде заказати навіть на офіційному сайті. І так я, до речі, і зробив. Заказував я дві для себе і для знайомої, щоб в мене було оданий цей клапан, оця, оця пластик цей. Ну, якість така, я знаю, ну, середня, непогана і не хороша. До речі, її можна купити <clears throat> в інтернеті за двісті гривень, але плюс доставка, то тих самих триста гривень не крути, він вам виллється. Так що, друзі, дивіться, не попадайте на, на нерозкомплектований товар. Не попадайте на розкомплектований товар. Не знаю, в нас зараз щось всі нас питаються, як не на том, то на іншому нагріти і продати. Аби дай хоч що-небудь не додати, хай хоч двадцять, хоч тридцять гривень, ну щось дай не додати, ну щоб розкомплектувати, щоб людина доплачувала. Ну, такі справи. Так що, друзі, навіть якщо ви берете, неважливо, як, що там даже, ну це може навіть і не витяжка бути. Перевіряйте на декількох сайтах, що там має точно бути. Бо попадете, <clears throat> ціна кругом однакова, але попадете на додаткові кошти. Якби я взяв би в гіпермаркеті, мені прийшлося б доплатити ще, мабуть, ну, навіть кріплення не рахуємо тих триста гривень за той, за отей клапан нещасний. На рахунок витяжки, <clears throat> ну, я знаю, витяжка як витяжка. <clears throat> Знімати не буду, бо там фірма побачите. Я не хочу рекламувати, якби. Ну, в принципі, цей жировловлювач непоганий. Колір <clears throat> вибрав коричневий. Отак це воно було все заклеєно тако гарно. В коробці. Ну, витяжка як витяжка, якби тут нічого такого немає особливого. <clears throat> Покажу вам <clears throat> її. Ні царапин, ніде, нічого, вона запечатана. Тут, от, бачите, от знизу, е, як воно той, пінопласт. Так само він по бокам він є і плюс клейонка. Що ще тут було? <clears throat> Гарантійний талон, ну вони не заповнений чек скидають.
Чек скидають. Гарантійний талон, інструкція. Ну я кажу, не показую, бо побачите фірму, наш це не реклама. І саме головне, оце, це через нього всі оце проблеми, всі доплати. Через ту, казалось би, якийсь кусок пластика. Але його замінити ніяк ви не заміните. Сугубо шукати цей. Якщо він в гіпермаркеті коштує триста гривень, то в наших магазинах, я не думаю, що там буде багато так, цих магазинів, щоб у вас є вибір його купити. Тому ціна, я не думаю, що буде менша. Аби не більша була. Так же саме і це кріплення. Так же саме і це кріплення. Ось так, друзі. Так що, друзі, будьте обаж... обачні, обережні. Перед тим, як щось купити, подумайте, порівняйте ціни. Подивіться комплектацію обов'язково і не дайте себе обманути. До нових відео, всім приємного дня!